Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є якісь перешкоди, що заважає військовим України знищити рашистів, що наступають на Покровськ, і що заважає рашистам відступати, тікати із Покровського напрямку. Дайте відповідь. Багато роботи. Там є проблеми із дорогами, чи може якась м, да, є якась небезпека. Неможливо рухатись, чи дібратися, дістатися. Загроза. З неба йде загроза. Заперечую весь негатив, убираю. Але Україна, військові України, попри все, отримають перевагу, перемогу у всіх цих е, наступах, що робить рашисти. Вони все одно несуть дуже великі втрати, вони змушені будуть звідти одійти. Повертаю весь негатив назад рашистам. Всі біль, сльози і страждання. Прошу вищі сили допомоги для військових України. Відкриваються всі шляхи і дороги. А, до рашистів десь, може, з інших країн. А, збирають, от вони, ще армія якась приходить. Наші військові знають про це. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу допомоги, вищі сили, захистіть наших військових і вдень, і вночі захищайте. На Покровському напрямку одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що застосовують рашисти, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Особливо тим, хто дає накази і хто їх здійснює, хай їм в голову летить, більше воювати не зможе ніколи. Буде так. Отсікаю на віки вічні, буде так.
Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного і вдень, і вночі. Захищайте від ворогів, від усього лихого, відсікайте все погане. Більше ніхто не може завадити нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Покровському напрямку. Буде так і так буде. Дорога відкрита. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Так, вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є, верніше, що, що планують рашисти е, робити із Костянтинівкою біля Часового Яру? Костянтинівка, скажіть, допоможіть, вищі сили. Що буде на найближчий час, скажіть, допоможіть. Ну, зараз е, такого немає, тільки от щось вони роблять, що пов'язує, може, дорог, з дорогою, як відрізано, щоб було, щоб погане постачання було. А, так, вони готуються, буде е, обстріл, щоб зруйнувати будинки. Це вони планують, так. Ну, я не бачу саме сильно, щоб е, захопити е, саме наступ на Костянтинівку, такого плану нема. Одрізать, е, перекрити якісь шляхи. Вона не так, не так сильно їх цікавить. Відкладено, може, через три місяці туди можуть якісь у них плани інші більше. Ну, прильоти можуть бути. Руйнація. Убираю повністю весь негатив, одвертаю, відсікаю на віки вічні рашистів від Костянтинівки. Більше не можуть обстріли чинити, не зможуть. Одвертаю на віки вічні, буде так. Все погане, все лихе, що зробили рашисти.
З Костянтинівкою. Повертається їм назад. Особливо тим, хто дав накази. Хай з ними все це станеться. Буде так і так буде. І прошу, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і кулі, і будь-яку зброю, що застосовують рашисти, одведіть, одверніть від військових України, цивільних людей. Що Костянтинівці, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Хай їм в голови прилетить, їх знищать, більше не зможуть рашисти воювати ніколи в житті. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили захисту міцного для Костянтинівки. Вдень і вночі захищайте. Одвертайте всю агресію рашистську, поверніть їм назад. Буде так і так буде. Буде захист міцний, буде так і так. Зараз я хочу подивитися питання, чи буде окуповано Курахове. Скажіть вищі сили, чи буде окупація Курахова? Дайте відповідь. Що відбувається в найближчий час? Чи є загроза? Курахове. Ну да, зараз дуже важко, дуже сильно важко. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Все буде добре. Так, зараз важко, але вийшли такі карти хороші, що е, ворога буде вибито повністю. Зараз буде відсіч хороша. Прошу вищі сили, допоможіть. Угу, все буде добре. Одведіть, одверніть від Курахового всіх рашистів. Всіх, хто на Курахове позариться, без рук, без ніг, без голови остануться. Отсікаю на віки вічні, одвертаю від наших військових, від цивільних людей. Від Курахового одвертаю, отсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю.
Міни, гранати, уламки і кулі одвертаю, відсікаю, повертаю назад рашистам. Всім, хто наступають, хто обстрілює, хто дає накази, хай їм в голову прилетить, їх знищать. Звідки запускають, хай їм туди і впаде. Буде так. І прошу допомоги для наших військових у Кураховому відкрити всі дороги, всі шляхи відкрити на постачання зброї, всього необхідної помочі на перемогу. Відкритий шлях, дороги легкі, двері відкриті, більше нема жодної перешкоди. А в рашистів повністю знищена вся авіація військова, всі склади з боєприпасами, всі командні пункти і логістика. І більше не мають змоги рашисти воювати. Немає ким і чим, тікають, лякаються. Ідуть себе вбивати. Буде так. І так буде. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю допомоги для військових України, цивільних людей у Кураховому. Прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки. Поверніть все рашистам. Хай їх буде знищено. Буде так і так буде. Повертаю назад росіянам всі біль, сльози і страждання і смерть, що принесли Кураховому. Все назад іде. Тому, хто придумав, хай не буде все сказане, здійснено, так буде. Так, і я хочу подивитися, що планують рашисти, чи є загроза застосування ядерної зброї на найближчий час по Україні. Скажіть, допоможіть, чи є загроза застосування ядерної зброї? Ні, зараз не бачу. Немає про це думок, розмов. Може, на майбутнє, але не бачу, щоб це була... Це просто як коли інформаційна якась маніпуляція. Ну, я не бачу. Просто розмови.
Прошу вищі сили, одведіть, одверніть від України всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі від усіх українців, цивільних людей, військових. Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам. Тим, хто дав накази, хто їх виконує, хай їм прилетить у голову. І їх знищить, більше не зможуть накази давати. Прошу, допоможіть знищити, зруйнувати всю авіацію Росії, щоб більше в них не було військових літаків. Більше обстріли чинити не зможе. Буде так. Отсікаю, одвертаю і прошу, допоможіть повернути рашистам всі біль, сльози, страждання, все лихо, що принесла Росія, вертаю їм назад. Все їхнє лайно, хай на собі відчувають, буде так. І прошу викрити. Вони охотяться на наші, щоб світло, щоб світла не було. От агентура знову вийшла, щоб в містах не було світла. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу викрити всіх, хто працюють на рашистів, хто здають інформацію росіянам. Прошу викрити, засудити на довічні строки. Більше інформацію надавати не зможуть. Всі плани рашистські, прошу, зруйнуйте, вищі сили. Захистіть небо, закрийте небо над Україною. Буде так, заперечуюсь. Перекриваю. Більше не зможе Росія обстріли чинити. Повністю знищено. Всі склади із ракетами, бомбами, снарядами, із а, всіма дронами. Більше немає дронів у рашистів. Прошу, отсічіть, одведіть від, від Росії всі країни. Більше нема жодної країни, що надає зброю рашистам. Отсікаю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи військовим України на перемогу над Росією. Прошу, допоможіть з усього світу, щоб в Україну надходила зброя в великій кількості. Буде так і так буде. Більше нема перешкод, вся зброя світу в Україну надходить для перемоги над рашистами. Буде так і так. Буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую всім за увагу і до зустрічі!